Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, поки бої тривають навколо району Покровська, Україна заявляє про чергову атаку на важливу російську інфраструктуру. Цього разу під удар підводними вибухівками потрапив Кримський міст, що з'єднує Росію з Кримом. Тим часом в Стамбулі вчора російська та українська делегації продовжували перебувати в глухому куті, незважаючи на домовленість про обмін військовополоненими. Сьогодні вівторок, третє червня, три роки і сто днів від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною старший закордонний кореспондент Роланд Оліфант, ведучий подкасту Battle Lines, нашого сестринського подкасту Венетія Рені, а також на зв'язку з України асоційований редактор оборони Дом Ніколс і виконавчий редактор з аудіо Френсіс Дірнлі. Давайте перейдемо до новин з поля бою. Роланде, що ви маєте для нас?
Я хотів би розпочати з Криму, з чогось, що дійсно є трохи сенсаційною новиною, тому що приблизно за двадцять хвилин до нашого виходу в ефір ес бе у, тобто Служба безпеки України, оголосила про чергову несподівану операцію. Цього разу вони підірвали бомбу на мосту до Криму, Керченському мосту. Вони кажуть, що це третій раз, коли його було уражено з початку війни. Я визнаю, я не рахував, але вони кажуть у своїй заяві на Телеграмі, я щойно переглянув, що Бог любить трійцю. І ес бе у втретє вдарила по Керченському мосту. Кажуть, що це був підводний вибух. Вони, здається, змогли доставити багато вибухівки в опорні колони під водою. Кажуть, що вони використали близько однієї тисячі ста кілограмів еквіваленту тротилу. А відео, яке вони виклали разом з цим, показує велетенський вибух, що підіймає воду в усі сторони. Ще рано говорити, якщо чесно, про те, в якому стані міст. Можливо, якщо він завдав пошкодження інфраструктурі або підтримуючим стовпам, то він може бути в не дуже доброму стані. Очевидно, це слідує з їхнього вражаюча атака дронів на російські Е-е авіабази на вихідних. І я думаю, ми всі можемо, і Денис повинен буде поговорити про це за секунду, про дипломатику. Але е-е, я не думаю, що такі речі відбуваються випадково чи співпадково. Ми повинні мати на увазі, що в Стамбулі тривають мирні переговори, або, або вони вже відбувалися. І це одна з причин, чому я б припустив. Українці раптом представляють ці проекти, які, знаєте, можливо, зайняли роки, ну, понад рік і вісімнадцять місяців у випадку з атаками на авіабази, щоб спланувати. Отже, це Крим.
Переходимо до поля бою. Я дотримуватимуся нашого традиційного руху за годинниковою стрілкою по зоні бойових дій, починаючи з найбільш північної позиції на дванадцять годин, тобто наземних операцій або наземних бойових районів. Росіяни кажуть, станом на цей ранок вони захопили ще одне село на території Сумської області. Це місце називається Андріївка. Тепер це в цій зоні в Сумах, де росіяни встановили приблизно двадцять п'ять-тридцять кілометрів довгий фронт. Це приблизно, ну, десять кілометрів, можливо, трохи щедро, але досягає десяти кілометрів у найглибшій точці. Це прямо через кордон від Курської області. Ніби просуваються до міста Суми, яке знаходиться на південь звідти, і Росія атакує там на трьох напрямках, приблизно зі сходу на захід. Зараз Центр оборонних стратегій України окремо підтвердив сьогодні, що, ну, Росія захопила один цілих п'ять десятих кілометра в центральному напрямку з трьох ударів і увійшла в село Алексіївка, яке є сусіднім з селом Андріївка. Росія просувається вперед у Сумах. Це також область, де Володимир Путін говорив про створення зони безпеки. Це також здається частиною російської кампанії тиску, пов'язаної з мирними перемовинами окремо. Я збирався згадати про це, коли гуляв на повітрі. Це насправді не повітряна атака, і це показує, наскільки близько війна наближається до самого міста Суми. Сьогодні був російський артилерійський обстріл, атака з реактивних систем залпового вогню на саме місто Суми. Нам повідомили, що це вбило трьох людей і поранило двадцять п'ять. Це за даними місцевої ради та Міністерства охорони здоров'я. Президент Зеленський засудив цей удар у своїх соціальних мережах. М, тож, рухаючись далі вздовж лінії фронту, на південний схід звідти Україна все ще має невеликий плацдарм всередині Курської області. Російські війська ведуть контратаку тут. Російські військові блоги стверджують, що Україна контратакує контратаки. Основний висновок – ми не вважаємо, що територія змінила господарів. Українці залишаються в дуже маленькому шматочку Курської області. На північ від Харкова росіяни атакували в напрямку Липців і поблизу Вовчанська, але без помітних успіхів. У східній частині Харківської області навколо Куп'янська росіяни докладають трохи більших зусиль. Вони намагалися просунутися на північний схід від Куп'янська, зокрема здійснюючи атаки біля сіл Фриклова-Западня, це на північ від Куп'янська. А потім, рухаючись навколо того виступу, що Куп'янськ знаходиться приблизно посередині, а також далі на південь в виступу. І ви можете бачити цей Е Е, це табір битви, яка триває вже місяці, або ми зараз говоримо навіть про рік. Російський план явно полягає в тому, щоб знищити цю виступ і чинити на неї тиск ззовні. Але прогрес, очевидно, дуже-дуже повільний. Повільний. На південь від Куп'янська в Лимані є трохи цікавіший розвиток подій. Отже, протягом минулого тижня російські сили намагалися прорватися на захід із цього раніше захопленого села Нове, і вони здійснюють наступ між двома дуже маленькими селами. Їхні назви Рідкодуб і Зелена Долина.
Зараз Deep State відстежує прогрес у цьому напрямку, і я кажу про останні п'ять днів створено виступ менше кілометра в ширину, але майже шість кілометрів у довжину. У нас є геолоковані кадри, які ставлять російські сили у Карпівці прямо на кінчику цього виступу. Центр стратегічної оборони також стверджує, що російські сили просунулись приблизно на триста метрів на південь від Зеленої долини, і це виглядає як спробу оточити село з двох сторін. Оцінка Це Ес О значно ускладнює ситуацію для Хортицького оперативно-стратегічного угрупування в цьому районі. Це українські війська. Далі на південь Сіверський виступ, найсхідніша територія, яка все ще залишається під контролем України. М. Російські війська протягом останніх двадцяти чотирьох годин атакували вздовж північно-південної лінії, що позначає східну сторону цього виступу. Нічого не взяли. Місцевості. У Часовому Яру, тому містечку на пагорбі в Донецькому регіоні, яке захищає підходи до основних українських оборонних поясів у Краматорську і так далі. Російські війська намагалися просунутися в Часовий Яр на північ міста з деякими дуже незначними просуваннями. Вони також атакували на південь від нього. Далі на південь біля росіяни досягли деяких успіхів на північному заході від Торецька, що виглядає як розвиваючася спроба обійти це місто з флангу. Але ми також маємо повідомлення як з російських, так і з українських джерел про українські контратаки в цьому районі. Деякі російські блогери зазначають, що ці контратаки заважають російському прогресу там. І зараз ми, ми рухаємося до Покровська, і це справді те місце, де все відбувається на даний момент. Е М з усіх місць по всій лінії. Ми не бачили жодних твердих змін території за останні двадцять чотири години, які я можу визначити. Але абсолютний консенсус спостерігачів з усіх сторін здається, що це все ще є найбільш запекло оспорювана область або сектор, чи театр, чи яке інше слово ви хочете використати для фронту. Тож, інтенсивні бої на південному заході та північному сході від Покровська. Російський центр, оперативна група під командуванням, це згідно з оцінкою від Ес Де Ес, намагається перетворити свої тактичні прориви у сприятливу оперативну. І для цієї мети восьма і п'ятдесят перша армії відправили війська на Е Е прорив на північ і північний захід від місця під назвою Воздвиженка, яке насправді знаходиться на схід від самого Покровська. І українськими контратаками або напівукраїнськими контратаками, про які я згадував раніше. Справжня загроза в цьому секторі, за оцінкою Центру стратегій оборони, а вони зазвичай досить компетентні, ці люди, ось чому я постійно їх цитую, що найбільш небезпечний сектор для українців фактично знаходиться на південно-західній стороні виступу в Покровську. Росіяни, знову ж таки, вони не so, so, а близько Покровська ще. Е-е, ну, маю на увазі, вони не в Покровську, але наближаються, і це ем, вони явно намагаються перетворити ці поступові здобутки, якщо це можливо, у М, у велику прорив. Е-е, це те, чого вони намагаються досягти протягом багатьох та багатьох місяців із змішаними успіхами. Вони також іронічно, і я знаю, що я тільки що сказав, ви знаєте, це найбільш запекло оспорювана область фронту. Всі кажуть, ви знаєте, що в Торецьку йдуть важкі бої, але це ніщо в порівнянні з областю навколо Покровська і так далі. Іронічно, ми також маємо Незважаючи на це, що інтенсивність боїв тут насправді трохи вщухає, все ще інтенсивно, але менш інтенсивно, ніж було раніше. Це повідомив Віктор Чебухов, речник української групи сил у цьому районі. Він сказав, що росіяни використовують піхоту та мотоциклетні групи для повільного поступового просування, але він каже, що російські втрати зменшилися, за його оцінками, з приблизно тисячі втрат на тиждень чотири місяці тому до приблизно сімсот на тиждень зараз, в основному через те, що вони використовують менше людей в атаках. Мушу сказати, що є повідомлення далі на захід вздовж лінії через Запорізьку область до Дніпра, є повідомлення про розвідку та пробні атаки, є повідомлення про контратаку українців навколо Великої Новосілки, але немає значних змін чи змін території. Отже, далі про авіаційні дії. Я вже повідомив про ракетний удар по Сумах, що за тридцять кілометрів на південь від російського кордону. Я просто процитую, що сказав про це президент Володимир Зеленський. Росіяни завдали жорстокого удару по Сумах, безпосередньо атакуючи місто та звичайних людей ракетною артилерією. Це був цілком навмисний удар по цивільних. Цей удар відбувся близько дев'ятої ранку за місцевим часом, шостої години за Гринвічем. Окремо російські дрони атакували місто Чернігів десь на північ від Києва минулої ночі. Чотири людини постраждали, житлові будівлі пошкоджено. Вночі в місті Одеса відбувся російський удар. Як мінімум чотири людини отримали поранення. Думаю, ми скоро отримаємо оновлення на цю тему. Житлові будівлі та також один склад, наскільки я знаю, і цікаві події в російсько контрольованих, російсько-окупованих зонах на півдні України. Україна. Отже, встановлені Росією посадовці в окупованих районах Херсонщини та Запоріжжя заявили, що щонайменше сімсот тисяч людей залишилися без електроенергії після того, як українські дрони та обстріли вивели з ладу електричні підстанції. Негайного коментаря від України з цього приводу поки що немає, але це, здається, один з найбільших подібного роду випадків на території, контрольованій Росією протягом війни. Євген Балицький, російський губернатор Запоріжжя, заявив, що понад шістсот тисяч людей в майже п'ятсот населених пунктах не мають електрики після того, як український обстріл пошкодив високовольтну інфраструктуру у Херсоні, який, так би мовити, межує із Запоріжжям на заході. Ось у вас Володимир Сальдо, він російсько призначений губернатор там. Він сказав, що уламки збитих дронів пошкодили дві електричні підстанції, залишивши сто тисяч жителів без електрики. Ось звідки ми отримуємо цифру сімсот тисяч. Фігура. Важливо, що росіяни кажуть, що Запорізька атомна електростанція повністю під контролем. Усе добре під контролем, але складно. Рівні радіації нормальні. Який е, працює в режимі вимкнення, не виробляє жодної енергії. Він просто охолоджується. Це Аделаїда, майже вся, якщо не вся військова ситуація.
Дякую, Роланде. Здається, зараз з нами на зв'язку Френсіс і Дом з України. Хлопці, ви нас чуєте?
Дуже дякую. Отже, зараз ми з Роландом обговорювали атаку на Одесу, і тепер можемо сказати, що саме тут ми зараз перебуваємо, і ми дивимося прямо перед нами на житловий будинок, який постраждав посеред ночі, щоб описати вам сцену. Зараз тут багато скла розкидано по землі, на тротуарі, і кілька вікон вибито в цій величезній будівлі радянського типу. Здається, це близько двадцяти поверхів, щось таке. Я думаю, що найбільше вражає це сила, з якою ці вікна було вибито дроном «Шахед». Який впав дуже близько звідси. Він не лише розбив вікна, які одразу впали, їх випало, і тому скло всюди, по всьому місці, тут перед машинами, які запарковані навколо. І ми були тут у місті минулої ночі, коли це був досить стандартний напад. Я думаю, важливо це підкреслити. У цьому немає нічого особливого. Але щоб змалювати вам сцену того, що сталося. Всеред ночі нас розбудила звична сирена повітряної тривоги, яка лунала над містом із нашої через атаки, які відбулися у вихідні. Ми одразу подумали, ми добре, ми краще спустимось в укриття у нашому готелі. Що ми і зробили. Ми мусили пройти через басейн, а потім у підвал під басейном, там було досить затишно. І приблизно через десять чи п'ятнадцять хвилин ми почали чути дуже-дуже гучний вогонь зенітних установок і кулеметний вогонь також. І, звичайно, ми дуже-дуже близько у центрі Одеси до портів, які були цілями. І, як ми вже говорили в подкасті раніше, цілком звичайно для людей в Україні мати е, додатки Telegram, де вони можуть у реальному часі слідкувати за атаками, які відбуваються. І саме це ми теж робили. Е, Ми могли бачити, звідки прилітали ці е, дрони, карти показували, е, де вони знаходяться, і люди відстежували та говорили, ми думаємо, що вони прямують до цього порту або тієї частини міста. Потім сказали, що люди зараз намагаються їх збити. Тож ми стежили за цим, і це тривало лише близько години, а потім закінчилася повітряна тривога, і ми змогли повернутися в наші кімнати та спробувати трохи поспати. Але це досить досвід чути цей просто величезний масштаб того, що є, як я кажу, досить регулярною атакою, від якої стіни тремтіли. І це неймовірно гучно для мешканців тут. І хоча не всі спускаються в укриття через частоту атак, я думаю, що щось, що мене вразило, поки ми були тут в Одесі, це коли ми розмовляли з батьками деяких дітей, і вони казали, що хоча вони не вважають, що їм не завжди потрібно спускатися в укриття навіть під час сильних обстрілів, і врахуйте, що це може бути розкішшю для людей, які живуть у високих багатоповерхівках, як ця, на яку ми дивимося. Якщо у них є діти, вони відчувають необхідність спускатися. І враховуючи частоту цих обстрілів, я думаю, що це must бути трансформаційний і стримуючий досвід для багатьох батьків. Тож просто, щоб надати вам вікно у звичайну атаку в Україні.
Я хочу підкреслити це. Це, це середнє нападіння е, в цьому місті. І сьогодні вранці ми були з моряками, і Дом скоро розповість про це більше. І вони сказали нам, що це просто повсякденний досвід для прем'єр-міністр. Отже, підкреслюю це, але, як я вже казав, були люди, які були госпіталізовані через напади на місці, звідки ми зараз підключаємося, і склад е, згорів, і ця будівля, очевидно, була сильно пошкоджена, тому це е, середній напад, але не незначний. Це звичайна передміська вулиця, є червоне і біле. Тепер стрічкою обгороджують територію, де скрізь скло, і там все ще багато розбитих вікон навколо, і це скло, зрештою, приберуть, знаєте, рано чи пізно. Але люди продовжують жити далі. Отже, тут поруч зі мною є кілька дітей, деякі дівчата п'ють свій бульбашковий чай, всі зараз буквально залежні від бульбашкового чаю, вони також тут, отже, вони гуляють, усміхаються і сміються, знаєте, живуть своїм життям. Інші люди проходять повз, просто дивляться вгору та показують пальцем, розмовляючи зі своїми супутниками, йдучи вулицею, але це просто звичайна вулиця, я дивлюся на ряд автомобілів, тут Toyota, тут Kia. Kia, що це? Ще один Toyota, ось рав чотири, ось фургон Ford Transit, я маю на увазі, це звичайна ву-, ось там Mercedes, це все досить звичайно, люди йдуть повз, озираються, але також ведуть свої звичайні розмови. Це просто ще один день. Це також був ще один день для флоту. Ми відвідали флот раніше, ми вийшли на прибережний патрульний корабель, невелике судно, але з екіпажем з восьми осіб, і у нього було дві основні задачі. В основному шукати міни, а також діяти як протиповітряна оборона. У нього був великий Браунінг п'ятдесят калібру на передній частині, що був дистанційною зброєю, так що вони мали цю велику-велику зброю спереду, але вона управлялася зсередини судна з тепловізійною камерою. Хлопець просто сидів, сидів там з джойстиком, і я, я взяв у нього інтерв'ю і думав, що це буде дійсно досить технічно. Я сказав, скільки часу у вас йде на тренування з цією системою? Він сказав, ну, приблизно тиждень. Я такий, добре, а це важко, це справді складно, треба дуже зосереджуватися та читати багато книжок. Він відповів, ні, ти просто махаєш джойстиком, і це як гра. Це було добре, чоловіче, це, це взагалі-то, напевно, блискуче інтерв'ю, хоча це не зовсім те, що я очікував. Але це був короткий огляд цього аспекту війни. Звичайно, є багато аспектів цього війни. Боротьба за контроль над Чорним морем і зерновим коридором, щоб Україна могла вижити економічно, там була абсолютна картина. Отже, ми були на цьому, на цьому прибережному патрулі. Судно, як я кажу, спереду п'ятдесят калібрів, мінігун і, і сім шість два ззаду, важкий кулемет ззаду. І там стояли близько п'яти-шести великих танкерів, які ми бачили, як вони йшли, мабуть, зі швидкістю близько двадцяти чи двадцяти п'яти вузлів, і вони гігантські. Іти з такою швидкістю, це було дійсно досить страшно, бути досить близько до них. Вони прибули, щоб запастися паливом і виїхати звідти. У той же час була повітряна тривога, буквально коли ми відходили з порту, поки ми все ще мали, так би мовити, з'єднання даних з нашими, всі наші телефони почали, знаєте, світитися, і хлопці, ми були з моряками, у них всі звіти почали надходити, і це була ракета, балістична ракета, яка йшла до, знаєте, десь, ймовірно, до одного з портів. Тому ви мав би ем, балістичну ракету десь в повітрі, що прямувала до одного з портів, поки зерновози заїжджали до порту, щоб заправитися і підтримувати економічну активність України під час цієї війни, коли ми були у патрульному кораблі на узбережжі.
Щодо загроз з неба, а також мін під землею. Це була абсолютна картина е, всіх речей, про які ми говорили протягом останніх трьох років, начебто з цього аспекту війни. Це просто дійшло до свого апогею протягом однієї захоплюючи страшної години, коли ми були на цьому човні.
Дякуємо за це дуже детальне зображення того, яким є життя в Одесі. Нам особливо сподобався список машин, дом та кавова машина, але все це дуже цікаво. Дякуємо вам дуже і чекаємо повернення вас до нас в студії в Лондоні. Венетія, ти хочеш підсумувати, що сталося вчора в Стамбулі за дипломатичними оновленнями?
Так, як згадував Роланд, вчора ми провели другий раунд прямих мирних переговорів у Стамбулі. Обидві делегації, за повідомленнями, увійшли до великої конференц-зали. В епоху Османської імперії палац без обміну рукостисканнями чи люб'язностями. Росіян очолював помічник Путіна Володимир Мединський, а делегацію України очолював міністр оборони Рустем Умеров. Переговори тривали менше двох годин. Як підсумок, Україна пропонувала повне припинення вогню принаймні на тридцять днів. За цим мало слідувати повернення всіх полонених, утримуваних кожною стороною, а також всіх українських дітей, які були вивезені на територію підконтрольну Росії, і за цим мало відбутися зустріч між Зеленським і Путіним. Наразі українські чиновники чекають на публікацію російських мирних пропозицій протягом кількох тижнів. Але ці документи стали доступними лише в момент початку переговорів у Стамбулі, і вони відбувалися, поки ми були записуючи подкаст вчора, тому зараз надаю вам повні оновлення. Це був дійсно довгий меморандум від росіян в кінці, і він, по суті, нагадує повну капітуляцію для України. Отже, я просто коротко розповім, що в ньому є. Перша частина документа містить основні параметри Москви щодо остаточного врегулювання, передбачає, що Україна повинна вивести усі свої війська з чотирьох східних регіонів Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, незважаючи на те, що Росія лише частково їх окупує, вимагає міжнародного визнання російського суверенітету над цими чотирма регіонами, а також Кримом. Заклики обмежити розміри Збройних сил України, встановити постійний нейтралітет та взяти на себе зобов'язання не мати іноземних військ на своїй території, відновлення транзиту російського природного газу через заборон е, прославлення чи просування нацизму та неонацизму і надання російській мові офіційного статусу. У другому розділі меморандуму викладені умови Кремля для згоди на це тридцятиденне припинення вогню, до якого прагнуть Україна та її західні партнери. І це, по суті, передбачає для Києва два вибори. Україна може або вивести свої війська з тих чотирьох регіонів, на які претендує Росія, про які я згадував вище, або погодитися з пакетом вимог, що включає скасування воєнного стану та проведення виборів. Серед інших вимог – повна зупинка всієї іноземної військової допомоги та початок демобілізації України. Очевидно, що ці вимоги є абсолютно нереальними. Давайте розглянемо, на що вони насправді погодилися. Ну, обмін шести тисяч тіл загиблих солдатів, а також обмін усіх на всіх тяжко поранених та травмованих військовополонених. Війни та полонених військовослужбовців молодше двадцяти п'яти років.
Росіяни, вочевидь, запропонували низку менших локалізованих перемир'їв уздовж лінії фронту для збору групи. Але це було відхилено Україною. Високопоставлений військовий посадовець повідомив The Telegraph, і я цитую репортаж Джо Барнса, що Росія раніше використовувала подібні паузи для підготовки до нових нападів. Отже, це було небажано. Ще одна річ, на яку варто звернути увагу під час цих переговорів. В один момент пан Мединський, який очолював російську делегацію, розкритикував українців за те, що вони передали список майже чотириста українських дітей, яких вони хочуть повернути з Росії. Він сказав: «Не влаштовуйте шоу для європейських добросердих тітоньок, які самі не мають дітей». Це за словами цитати, опублікованої у The Telegraph. Україна задокументувала майже двадцять тисяч випадків вивезення дітей на територію, контрольовану Росією. Але на цій зустрічі російські переговорники сказали, що це скоріше сотні. Зеленський вказав на це, щоб сказати, що хоча б Росія нарешті визнала, що вони вивозили дітей, навіть якщо вони сперечаються щодо кількості. І я знаю, що ми багато про це повідомляли у цьому подкасті. Тож не дивно, що на цих мирних переговорах не було досягнуто резолюції. Це означає, що зараз всі очі звернені на Трампа. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган запропонував, щоб Путін, Зеленський, Трамп та він сам зібралися для третього раунду десь наприкінці цього місяця в Стамбулі або Анкарі. Путін поки що відмовився від такої зустрічі. Зеленський сказав, що він готовий. Трамп сказав, що він відкритий до цієї ідеї, згідно з Білим домом, але він хоче, щоб лідери з обох сторін самі сіли за стіл переговорів, щоб це не означало. Вчора на переговорах не було представників США. Натомість до Вашингтона сьогодні прилетіли керівник Офісу Зеленського Андрій Єрмак та перший віце-прем'єр-міністр. Вони зустрінуться з представниками адміністрації Трампа, щоб особисто повідомити про деталі переговорів. Також вони обговорять додаткову оборонну підтримку, ситуацію на полі бою і, що важливо, посилення санкцій проти Росії. Оце все. За словами Єрмака, який раніше сьогодні написав на десятий. Щодо санкцій США, Зеленський вчора сказав, що він дуже хоче, щоб Трамп вжив рішучих заходів і спробував посилити санкції проти Росії, щоб змусити її погодитися на повне припинення вогню. Трамп ще не висловив підтримку цьому. Він хоче дати переговорам більше часу. Але здається, що це набирає трохи більше обертів підтримки у Сполучених Штатах. Учора ми мали спікера Палати представників Майка Джонсона, який висловив підтримку законопроєкту, схваленого Сенатом. Він сказав, є багато членів Конгресу, які хочуть, щоб ми якомога жорсткіше наклали санкції на Росію, і я підтримую. І що усе це відбулося після того, як у кінці травня двопартійна група сенаторів США заявила, що вони готові голосувати за законопроєкт про санкції проти Росії, якщо мирні переговори скоро не просунуться. Цей законопроєкт був представлений у Сенат на початку квітня. І просто щоб підсумувати, це запровадить деякі нові санкції проти Росії, встановить п'ятисотвідсоткові тарифи на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Нарешті, дві маленькі історії для згадки. Отже, на саміт НАТО, який, як ми всі знаємо, відбудеться наприкінці цього місяця, Україна була запрошена на саміт у Гаазі, але, здається, Зеленський не буде присутній. Натомість поїде міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Це ставить крапку в спекуляціях про те, що Україна взагалі не буде запрошена через опозицію з боку адміністрації Трампа, після того, що ми знаємо, було дуже складними кількома місяцями. Але також були спекуляції щодо участі Зеленського, очевидно, на попередньому саміті НАТО минулого року у Вашингтоні. Він був дуже видатною присутністю. Існують повідомлення, що в цьогорічному комюніке можуть уникати будь-якої прямої згадки про Росію або Україну. Це, очевидно, буде великим контрастом з попередніми самітами.
Отже, ми будемо уважно дивимося на це. Це наразі лише звітність, а потім, нарешті, тут, у Великобританії, Rachel Reeves, як повідомляється, готується подати до суду на Романа Абрамовича. Це все про спробу розірвати цю трирічну безвихідь навколо заморожених двох мільярдів трьохсот п'ятдесяти мільйонів, які були отримані від продажу колишнього футбольного клубу Абрамовича «Челсі». Він був під санкціями ще в березні дві тисячі двадцять другого року, невдовзі після повномасштабного вторгнення, і він продав клуб, сказавши, що виручені кошти підуть, і я цитую, «вся українська війна» жертвам. Але отримані кошти були заморожені. Вони фактично в підвішеному стані на банківському рахунку у Великобританії, і, як видається, це зумовлено суперечкою між Абрамовичем та міністрами британського уряду щодо того, про яких жертв війни йдеться. Очевидно, уряд лейбористів хоче, щоб ці кошти пішли жертвам війни в Україні, тому вони дотримуються тієї ж позиції, що і попередня адміністрація Торі. Вони намагаються забезпечити, власне, щоб гроші не повернулися до рук росіян.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine the latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з Saint James's Foreign Policy Group.